Інструкційка, як завантажити відео на ваш YouTube канал. Для того, щоб потрапити в YouTube, ми відкриваємо YouTube. Далі натискуємо кнопочку "Створити". YouTube канал у мене вже є, тому питань ніяких в мене не виникає. Да? Натискуємо кнопочку "Створити" і кнопочку "Завантажити відео". Далі переходимо в ваш особистий YouTube канал, в YouTube Studio і обираємо тут файл. Натискуємо "Вибрати файл". У мене вже заготовлений відеофайлік, який я хочу розмістити на своєму каналі. Обираю "Відкрити". От. Після цього я даю назву. Ну, мене моя назва влаштовує. Да? Урок 48, дата проведення уроку. От, і це в нас параграф 4.3. От. Можна додати опис до вашого відео, щоб воно легше знаходилося, якщо ви хочете його розповсюдити, поширити. Якщо ви цього робити не хочете, то можете тут нічого не писати. Я нічого тут робити не буду. От, це в мене відео навчального характеру, і я його завантажую для дітей, щоб вони могли переглянути цей урок в повторі як надолуження освітніх втрат для зручності вивчення предмету інформатика. Так, обкладинка відео. Після того, як провантажиться повністю обробка, відбудеться нашого аудіофайлу сервісами, відеосервісами YouTube, тут з'являться пропозиції, малюнки і так далі. І тому подобне. Так, я обираю списки відтворення. Це в нас відео для 7 класу, щоб мені легше було тоді самому знаходити його. Ну і не тільки мені, а й тим, хто заходить на мій канал і хоче побачити відео, які я розширюю. Так, ну ні, цей контент не тільки для дітей призначено, тобто я обираю це відео не для дітей, але обмеження за віком у мене немає. Тобто можуть дивитися як малі, так і дорослі. Тому я нічого там не беру. Обираю "Показати більше" для того, щоб написати, якщо моє відео містить пряму рекламу. Ми обов'язково повинні поставити тут галочку, там є свої вимоги. Змінений контент. Тобто, якщо я показую неправдиву інформацію. Да? От, пародію якусь роблю там, чи ще щось. Да? Тому ставимо тут так. Якщо я його нічого не змінюю, нічого не ставлю. Але в мене відео навчального характеру, я взагалі цей пункт не чіпаю. Так, автоматичні розділи. Дозволяємо робити автоматичні розділи. Далі, місця на відео. Дозволяю автоматично передивлятися відео. Буває так, що ми відео не можемо передивитися з будь-якого моменту. От, то я дозволяю це робити. Далі дозволяємо автоматичні поняття. Це терміни, можемо, які терміни ми використовуємо на нашому відео, можуть автоматично з'являтися в описі до цього відео. Так, теги. Теги потрібні для того, щоб відео легше знаходилося. Знову ж таки, теги я не вставляю, тому що я не хочу, щоб моє відео шукали. Я не хочу, щоб його вільно можна було знайти там в інтернеті. Мова і сертифікація субтитрів. Можна обрати мову відео, українську мову можна обрати, і тоді він там буде відео робити із субтитрами. От, але там є певні моменти. Да? Причина відсутності субтитр. От бачите, да? Там певні умови є. Да? Ну, можемо вказувати, можемо не вказувати. Дата і місце зйомки. Я не записую цього, не вписую. Хоча буває так, що іноді потрібно це зробити. Ліцензія стандартна YouTube. Далі я не дозволяю вставляти своє відео іншим користувачам, навіть якщо вони знайдуть моє відео. Далі опублікувати в розділі підписки і сповістити користувачів, які підписалися. От, ну, в підписках буде просто світитися, що нове відео є на каналі. От. Далі дозволити ремікси та аудіо-відео. Ні, я забороняю цього. Тобто фрагменти мого відео ніхто не може використовувати в YouTube, як мінімум, для створення своїх там якихось там відео. Тобто, якщо якийсь фрагмент із моїх відео хтось десь колись захоче вставити, то YouTube не дасть завантажити те відео з моїм фрагментом, бо я заборонив використовувати мої відео іншим користувачам. І категорія освіта автоматично визначило, бо ми з вами записуємо уроки. Да? От. Далі Коментарі. Я ввімкнув, коментуйте, будь ласка, на здоров'я. Модерування, тобто я сам стандартним модеруванням використовую. І порядок сортування найкраще. Да? Ті, хто найбільше там передивилися мої відео, будуть сортуватися з найкращими. От. Показувати, скільком глядачам сподобалося це відео. Це біля лайку стоятиме просто циферка. Можу прибрати цю галочку і не стоятиме, скільком сподобалося це відео. Тут абсолютно для мене не принципово, я не змінюю це. Змінюю обов'язково два моменти. Забороняю створювати ремікси і дозволи вставляти відео. Не дозволяю цього робити. Так, фактично посилання на відео готово, ми його копіюємо. Далі тут дивіться елементи відео. Субтитри, кінцева заставка і різні картки. Це все ми можемо додавати і створювати, якщо ми працюємо там над нашим каналом для розкрутки, щоб у нас тут завжди будуть впізнаване наше відео, воно з нашими субтитрами початковими там, чи заставками якимись там. От. Ну, я цього не роблю, тому що це додатково втрачатиме, забиратиме мій час. От. Мені це не цікаво. Мені цікаво, щоб ви могли передивитися навчальне відео і виконати завданнячко. Так, далі йдуть перевірки на авторські права. От, перевірка, чи не порушую я тут авторських прав, чи ще. Коли в мене, дивіться, для перевірки авторських прав залишилося 10 хвилин. От через 10 хвилин він перевірить і поставить там або зелененьку галочку, от, або там якась буде, да, бачите, авторські права проблем не виявлено, зелена галочка, все. Якщо є якісь проблеми, ви використали якийсь заборонений контент, фрагмент відео, аудіо, зображення, ще щось. От, то тут буде стояти обов'язково якась знак оклику, що вказуватиме, чому ваше відео не може бути опубліковане. Так, переходимо далі, і тут ми видимість нашого відео. Да? Це буде у нас приватне, тобто це відео можна зробити приватним, щоб ніхто, крім тих, кому ви хочете надати право дивитися, не бачив це відео. Або для всіх, все, воно навіть буде катуватися і шукатися пошуковими системами. І знову ж таки, я назву даю таку, що ось 7 клас, урок такий-то. За такою назвою навряд чи його хтось шукатиме.
Урок 48. От. Урок 48 — це він у мене 48 урок, це він не в загальній якійсь там системі 48-й, да? Тобто його ідентифікувати практично неможливо, тому якби я описав би, що це сьомий клас, тема така-то, параграф такий-то, от, тоді так, його б можливо було б і знайти. Я не заінтересований в цьому, я не хочу, щоб мої відео шукали. Це відео ті, які ви будете дивитися тільки за наданим вам посиланням. Да? От, не для всіх. Ваше відео можуть дивитися тільки ті користувачі, які мають посилання. Отже, я вам копіюю це посилання, завантажую його на нашому сайті, і тоді ви можете сміливо дивитися наше це відео через наш шкільний сайт на своїй сторіночці. І після цього натискаю "Зберегти". Да? От у нас є запланувати, якщо ми там хочемо прем'єру показувати. Ну, так як відео не для всіх, лише за посиланням, то ми ось копіюємо це посилання і вставляємо на наш сайт. Ну, або відсилаємо нашим адресатам, кому ми хочемо його показати. Натискуємо "Зберегти", відео зберігається і все, відео вже на каналі. Кажемо "Закрити". І от ми бачимо, що новий файл відео вже у нас на каналі. Коли завантажено, показано, скільки переглядів. Ну, звісно, що зараз буде 0. От, минулий урок, от вчорашній урок у мене 4 березня був урок, да? 3 всього перегляди було. Ну, є відео, які там більше переглядів, да, де діти дивляться, виконують завданнячко. От, зазвичай так. Добре, на цьому урок завершено. Дякую за увагу.